Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраній від усіх родів, Пресвятій Діві Богородиці, що явилась колись хворому клірику, щоб зцілити його від лютої хвороби, похвальний приносимо спів. Ти ж наймилостивіша владичице, що маєш владу непереможну, від всіляких бід і смутку і хвороб визволи нас, що звертаємося до тебе. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Архангел Гавриїл, сповіщаючи пречистій Діві Марії про безсіменне зачаття від неї Сина Божого, промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Ми ж грішні, голос Архангела насмілюємось наслідувати, з вірою, любов'ю і благоговінням співаємо такі пісні. Радуйся, з початку віків, наперед обрана бути основою нашого спасіння. Радуйся, різноманітно пророками проречена. Радуйся, наречено, незаміжня, що зачала сина від Духа Святого. Радуйся, мати, що в Різдві і після Різдва перебуваєш дівою. Радуйся, того, хто одягається світлом, як ризою, ти пеленами повивала. Радуйся, що годувала молоком того, хто годує небесних і земних своєю благодаттю. Радуйся, що на руках своїх носила Вседержителя. Радуйся, що піклування про промислителя всього творіння. Радуйся більше за всіх ним превознесена. Радуйся чесніша і славніша в порівнянні за всі небесні сили. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших.
Пресвята Владичице, бачачи старання і благоговіння клірика Вікентія, що кожного дня ставав на коліна перед чесним Твоїм образом і архангельське привітання Тобі приносив, прийняла таку його покірність і подала йому у дні хвороби несподіване й дивне з ліжка підняття. Тому і ми схиляємо коліна душ і тіл наших перед цілющим Твоїм образом, Владичице наша Богородице, і, згадуючи дивне явлення хворому клірику, звертаємося до Сина Твого і Бога нашого. Алілуя! Зрозумівши чудесне зцілення від тяжкої недуги, клірик Вікентій піднявся з убогого ложа свого, пішов до церкви і там похвальними піснями прославив Тебе, цілительку всіх хворих. Прийми і від нас, Мати Божа, ці доброхваління. Радуйся, що від смертельних хворіб безнадійно хворих ти до життя повертаєш. Радуйся, що співчуттям до страждальців переповнена. Радуйся, що вражених різноманітними хворобами ти чудесно зцілюєш. Радуйся, що в усіх переживаннях і розпачах небесну втіху в серця наші вливаєш. Радуйся, що любов'ю до Бога і ближніх ти нас надихаєш. Радуйся від спокус світу цього, що розбещують душу і тіло ти охороняєш. Радуйся, що завжди чуєш тих, хто старанно до тебе молиться. Радуйся, що подаєш великі милості і щедроти тим, хто любить тебе. Радуйся тим, хто надіється на тебе, все потрібне в житті цьому посилаєш. Радуйся тих, хто величає тебе, у важкий час смерті ти не залишаєш. Радуйся, благодатна цілителько, душ і тіл наших. Силою даною тобі, царице і владичице, свята ікона твоя подає невичерпне зцілення тим, хто страждає різними хворобами, але із непохитною вірою до неї звертається і до Бога ж взиває. Алілуя! Маючи велику любов до роду християнського та материнське про нього піклування, всім, хто просить у тебе допомоги і заступництва, ти всіляке добре прохання завжди виконуєш. Заради цього тобі, всемогутній заступниці і швидкій помічниці, ми приносимо ці похвали. Радуйся всіх сумуючих втіхо, радуйся безнадійних ти надія, радуйся тих, хто трудиться, помічниця і зміцнення, радуйся убогих одежо, радуйся голодних годувальнице, радуйся скривджених і гонимих заступнице, радуйся тих, хто кривдить, ти є врозумлення, радуйся у християнській вірі наставнице, радуйся знайдення загиблих, радуйся, заступниця спасіння для грішників, радуйся від лукавих бісів, ти є могутній захист, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Від бурі пристрастей, лукавства та спокус бісівських позбав нас, премилосердна Богородице, зміцни і збережи в нас до кінця нашого життя віру православну і відданість Святій Церкві, щоб ми могли безперешкодно співати Господу Богу. Алілуя!
Господь, чуючи на небесах Твої за нас молитви, преблага Владичице, постійно виконує різне прохання Твоє, знаючи про таку материнську сміливість до Сина Твого Ісуса Христа, всі ми до Тебе звертаємося і щиро благаємо Тебе. Заступайся за нас, багатогрішних слуг Твоїх, перед всемогутнім Творцем нашим, щоб Він не погубив нас із беззаконнями нашими, але щоб Він подав прощення гріхів нам, тому взиваємо до Тебе з глибини душі. Радуйся, заступнице, перед Богом, бо світ ти від бід спасаєш. Радуйся, що Сина Твого на милість до нас недостойних прихиляєш. Радуйся, що від розпалу вогняного росою молитов Твоїх позбавляєш. Радуйся, що удари блискавки та грому ти від голови нашої відхиляєш. Радуйся, що грішним даруєш сміливість перед Богом. Радуйся, що знеможеним в напастях, стражданнях і спокусах постійно допомагаєш. Радуйся, що хитре мудрування світу цього ти осоромлюєш. Радуйся, що шлях для спасіння заблудлим показуєш. Радуйся, що завжди перебуваєш з тими, хто в пості, молитві і богопомислах перебуває. Радуйся, що блага земні несуттєві, швидкоплинні нас навчаєш уникати. Радуйся, що підносиш до небесних і вічних скарбів наші розум і серце. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Світло небесне осяяло дім хворого клірика, коли предстала ти, преблага владичице, щоб подати йому зцілення від лютої хвороби, о пресвята владичице Богородице, просвіти затьмарені багатьма гріхами душі наші і подай зцілення хворим тілам нашим, щоб, прославляючи твої милості, ми радісно звертались до Бога. Алілуя! Бачачи тебе, владичицю Богородицю, що стоїть перед вогневидним престолом Пресвятої Трійці і благає за християн, небесні сили і всі святі, що від початку світу Богу вгодили незмовкаючими славослів'ями, величають тебе. Ми ж грішні на землі любов'ю до тебе натхненні, насмілимось так оспівувати тебе. Радуйся, що материнською любов'ю обіймаєш увесь християнський світ. Радуйся, всіх вірних ти блага заступнице, радуйся, співпереможнице тим, хто веде боротьбу проти мирських і душезгубних спокус. Радуйся, що від усілякої злоби та ворожнечі огороджуєш миром і любов'ю. Радуйся, що всі, хто приходить під твій покров, ти приймаєш. Радуйся, наставнице цнотливості і стриманості, радуйся, подвижників благочестя до небесного Єрусалима провіднице. Радуйся, душезгубних єресей і розколів, викорінителько, радуйся, корисних для душі знань ти є подателько, радуйся, швидка в бідах і сумуваннях наша утішителько, радуйся, молитвенице наша перед Сином Твоїм і Богом, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших.
Проповідує свята православна церква безліч чудес Твоїх, великі Твої милости, всеблага владичице, бо Ти міста і села охороняєш, монастирі чернечі і домівки благочестивих християн Ти захищаєш, за скривджених заступаєшся, і все благе і дуже корисне посилаєш усім, хто прославляє Тебе, і Сину Твоєму співає Алелуя. Світлої краси наповнена тут, владичице Богородице, чудотворна ікона Твоя, названа цілителькою, проганяє від усіх вірних темряву спокус і напастей, безліч зцілень даючи. Заради цього зі змилуванням звертаємось до Тебе. Радуйся, що від невиліковних хвороб подаєш швидке зцілення. Радуйся, що від усілякої біди і смутку нас визволяєш. Радуйся, що гріховні пристрасті приборкуєш. Радуйся, що укріпляєш тих, хто хитається у вірі православній. Радуйся, що виливаєш благодатну радість у боголюдині серця. Радуйся, що надією благ небесних насолоджуєш душі вірних. Радуйся, що в ділах добрих нам допомагаєш процвітати. Радуйся, що від видимих і невидимих ворогів нас захищаєш. Радуйся, що благодаттю Твоєю піднімаєш тих, які впали. Радуйся, що страх Божий поселяєш у наші серця. Радуйся, що виконуєш усі благі прохання наші. Радуйся, благодатна, цілителько душ і тіл наших. Бажаючи явити милосердя Твоє невимовне, Ти подала нам, преблага Богородице, Діво, чудотворну ікону Твою, названу цілителькою, щоб усі, хто приходить до неї із вірою, від хвороб визволялися і сподоблялися радісної втіхи. Заради цього звертаємося через Тебе до Бога. Алелуя! Дивні й преславні діла Твої, чиста владичице, бо всім багатим і убогим, здоровим і хворим, що перед цілющою Твоєю іконою щиросердечно моляться, все благе кожному по потребі в міру їхньої віри та любові Ти подаєш. Тому і ми, не приховуючи Твоїх благодіянь, але подячно прославляючи Твої милості, так до Тебе промовляємо. Радуйся глухих слухання, радуйся сліпих прозріння, радуйся німих промовляння, радуйся кульгавих ходіння, радуйся прокажених ти очищення, радуйся немічних зміцнення, радуйся від злих і лукавих духів визволення, радуйся після Бога наше пристановище і заступництво, радуйся від проблем смутку і біди ти є визволення, радуйся, що викорінюєш пристрасть до тимчасового багатства, радуйся, що навчаєш нас на небесах шукати багатство нетлінне, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Подорожні і прохожі у світі цьому бурхливому і неспокійному, ми вічної небесної вітчизни шукаємо і тебе, царицю вічну Діву Богородицю, смиренно просимо, веди нас спасительними шляхами заповідей Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб спокусливих сіток невидимого ворога ми уникнули та могли безперешкодно співати Вседержителю Богу. Алелуя!
Увесь християнський світ вшановує тебе, всенепорочну діву, похвальними прославами. Всім вірним, а особливо ж хворим радістю є дивитися на всечесну ікону твою, названу цілителькою. О, придивна владичице Богородице, прийми наші величальні звертання, які ми щиро тобі співаємо. Радуйся, радосте наша, радуйся, доброто невимовна, радуйся, висото чеснот, радуйся, глибино смиренномудрости, радуйся, невичерпне джерело щедроти й милости, радуйся, запашна квітко чистоти і дівства, радуйся, віри християнської утвердження, радуйся, викриття безчестя, радуйся, небесних сил похвало, радуйся, всіх праведних славо, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Всю надію на Тебе покладаємо, Мати Божа, і в смутку, і в хворобах ми звертаємось і з вірою і благовінням до Твоєї святої ікони, сподіваючись від неї отримати швидку втіху і зцілення. О, Пресвята Царице Богородице, споглянь на нас милостиво, смирених рабів Твоїх, поспішаючи здійснити все, що нам на користь у цьому житті і в майбутньому, щоб, прославляючи Твою добросердечність, ми завжди співали Творцеві Богу. Алілуя! Красномовці багатослівні не можуть достойно прославити Тебе, пречисту Діву, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що безсіменно народила Спаса душ наших. Ми, хоч і немічні, однак любов'ю до Тебе переможені, відкриваємо недостойні вуста наші Тобі на похвалу. Радуйся початку Христових чудес, радуйся пророцтву усіх сповнення, радуйся чистотою своєю ангелів перевершила, радуйся, що дівоцтво і народження в собі ти дивно поєднала, радуйся, що в обидвох непорочно і свято себе зберегла, радуйся, мати Сина Божого і Бога Всевишнього, радуйся, що занепалому людству відкрила вхід у Царство Небесне, радуйся, тихе від бури пристановище тим, хто плаває по морю життя, радуйся, Богом дарована для стражденних радосте, радуйся, що сяєш благодаттю і славою придивних знань та чудес, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Спасти бажаючи увесь рід людський від беззаконня вічної муки, людинолюбець Господь дав тебе матір свою на допомогу, покров і захист віруючим у ньому, прославляючи таке милосердя до нас грішних, ми вдячним серцем і вустами звертаємось йому. Алілуя! Ти є непереможною істиною і міцним заступництвом, Богородице Діво, всім, хто до тебе з молитвою звертається, тому і нас, грішних, охорони від лютих хвороб і від усіляких злих обставин, і подай у справах наших свою чесну допомогу і зцілення тим, які так звертаються до тебе.
Радуйся, похвало і заступнице наша, радуйся, охоронителько наша і утвердження, радуйся, радосте наша і чудесне про нас піклування, радуйся, відоме наше пристановище у всіх важких обставинах, радуйся, немовлят виховання, радуйся, юних у цнотливості наставнице, радуйся, що подаєш подружжям любов і злагоду, радуйся, що благоговійних старців супроводжуєш до мирного кінця, радуйся, що зміцнюєш і врозумлюєш вірних пастирів Церкви Святої, радуйся, турбото вічної радості для тих, хто в монашому чині подвизається, радуйся, що не залишаєш своїм заступництвом тих, хто у світі благочестиво живе, радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Сповнені намагання на догоду Тобі, наші благання, які приносимо перед цілющим Твоїм образом, прийми ж, вічно Діво Богородице, і сподоби до кінця життя нашого єдиному Богові співати. Алілуя! Світло сяйне, сяє чудотворна ікона Твоя, Мати Божа, даючи для вірних потоки благодатних зцілень. Настановляючи тих, які блукають у темряві гріхів, ти виводиш на світлий шлях чесноти і спасіння. Заради цього і звернені до тебе такими похвальними піснями. Радуйся, що покровом ікони твоєї від усіх відганяєш силу ворожу. Радуйся, що подаєш усім, хто вдається до тебе у смутку, в біді чи хворобах щиру розраду і зцілення. Радуйся, чудо чудес, провіднице владичице, що на шлях спасіння наставляєш. Радуйся, що даєш умиротворення тим, хто в бурі напастей перебуває. Радуйся, що чистоти життя нас навчаєш своєю чистотою. Радуйся, що нарозумлюєш лукавих, гордих, злих людей. Радуйся, що правдиву віру і страх Божий у нас поселяєш. Радуйся, що світлом Христового вчення темряву невіри проганяєш. Радуйся, що видаляєш збурення сумнівних думок. Радуйся всіх духовних дарів, щедра подателько. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. Благодаттю і милосердям Твоїм, наймилосердніша владичице, не залишаєш Ти православних християн, подаючи засмученим втіху, покривдженим заступництво хворим та всім, хто в різноманітних бідах ти є визволення, заради цього прославляючи Тебе, подячно звертаємося до Бога. Алілуя! Оспівуючи Твої невимовні милості й чудеса, явлені нам недостойним, схиляємо коліна перед цілющим Твоїм образом, Богородице, двічно Діво, щиросердно благаємо Тебе, подай нам мир, тишу і благий кінець, і не залиши без Твоєї допомоги та заступництва в час другого пришестя Сина Твого і Бога нашого, всіх, хто від всього серця приносить Тобі ці похвали.
Радуйся, що укріпляєш надію спасіння тих, хто впав у смуток і відчай. Радуйся, що розриваєш гріховні кайдани. Радуйся, що праведний на нас гнів Божий на милість перетворюєш. Радуйся, що земне життя наше на позитив ти влаштовуєш. Радуйся, що від небезпечних обставин нас визволяєш. Радуйся в час смерті всім нам швидка помічнице. Радуйся, що в піднебесних митарствах заступаєшся за тих, хто шанує тебе. Радуйся, що відкриваєш райські ворота тим, хто любить тебе. Радуйся, що перед усіма присоромлюєш тих, хто не шанує тебе. Радуйся, швидка і могутня помічнице наша у дні важких випробувань. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми це наше моління, позбав нас від усякої напасті, хвороби і несподіваної смерти, і сподоби нас бути спадкоємцями Царства Небесного, і зі всіма святими співати Сину Твоєму і Богу нашому. Алілуя! О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми мале це моління наше, позбав нас від усякої напасті, хвороби і несподіваної смерті, і сподоби нас бути спадкоємцями Царства Небесного, і зі всіма святими співати Сину Твоєму і Богу нашому. Алілуя! О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми мале це моління наше, позбав нас від усілякої напасті, хвороби й несподіваної смерті, і сподоби нас бути спадкоємцями Царства Небесного і зі всіма святими співати Сину Твоєму і Богу нашому. Алілуя! Архангел Гавриїл, сповіщаючи пречистій Діві Марії по безсіменне зачаття від неї Сина Божого, промовив: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, ми ж грішні голос Архангела насмілюємось наслідувати, з вірою, любов'ю і благоговінням співаємо такі пісні». Радуйся, з початку віків наперед обрана бути основою нашого спасіння. Радуйся, різноманітно пророками проречена. Радуйся, наречено незаміжня, що зачала сина від Духа Святого. Радуйся, мати, що в Різдві і після Різдва перебуваєш дівою. Радуйся того, хто одягається світлом, як ризою, ти пеленами повивала. Радуйся, що годувала молоком того, хто годує небесних і земних своєю благодаттю. Радуйся, що на руках своїх носила Вседержителя. Радуйся, що піклувалася про промислителя всього творіння. Радуйся, більше за всіх ним превознесена. Радуйся, чесніша і славніша в порівнянні за всі небесні сили. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших.
Обраній від усіх родів Пресвятій Діві Богородиці, що явилась колись хворому клірику, щоб зцілити його від лютої хвороби, похвальний приносимо спів. Ти ж наймилостивіша владичице, що маєш владу непереможну, від всіляких бід і смутку, і хвороб визволи нас, що звертаємось до тебе. Радуйся, благодатна цілителько душ і тіл наших. До Пресвятої Богородиці помолимось. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, Пресвята Владичице, Царице Богородице, вища за всі небесні сили і святіша за всіх святих, припадаємо і поклоняємось Тобі, згадуючи дивне явлення перед всечесним цілющим Твоїм образом, згадуючи Твоє дивне явлення хворому клірику Вікентію, і сердечно благаємо Тебе, всесильну християнського роду нашого заступницю і помічницю. Як колись давно Ти подала зцілення тому клірику, так і нині зціли наші душі і тіла, що хворіють гріховними ранами і різноманітними пристрастями, визволи нас від усіляких напастей, бід, смутку і вічного осудження, збережи нас від небезпечних для душі вчень та невірства, від спокусливих і несподіваних підступів невидимих ворогів. Подай нам християнський кінець життя нашого, стати безболісним, мирним, безстрашним та святих тайн удостоїтися. Сподоби нас на непідкупному Христовому суді стати праворуч найсправедливішого судді та почути його блаженний Божий голос. Прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте приготоване вам царство від створення світу. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Богослово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь.